Коли закінчиться війна в Україні, скажи?
Коли ці йобані перестануть зачіпати нас. Треба їх задавити, щоб вони Україну не забрали.
А їх дуже багато.
Їх не більше як.
Їх дуже багато, дід.
Там вже, Саша, толку нема. Вже союзу нема.
Тобто ти думаєш, що Україна переможе в цій війні?
А?
Ти думаєш, що Україна в цій війні переможе?
Вони вже дуже наперед скажуть.
Ну як ти думаєш, Україна переможе чи програє?
Ну, як почне, Саша, ця атомна війна, то всім піздець буде.
Хорошо, якщо почнеться.
Вона не почнеться, тому що світове піздець буде.
Ну, а якщо буде піздець світові?
Та й піздець, значить. Буде масове уничтоження людей. Нащо це робити?
А якщо буде масове уничтоження людей, тоді що?
Не буде.
А якщо буде?
Не буде.
А якщо почнеться таке?
Та йди ти.